Чагарниковий собака – це невелика коротконога південноамериканська тварина із соціальними та напівводяними звичками. Розповідь складається з шести пунктів: поширення і середовище проживання, розмір, зовнішній вигляд, спосіб життя, трофічні зв'язки, загрози. Перше. Чагарниковий пес зазвичай зустрічається поблизу джерел води, особливо невеликих струмків, де щільність здобичі може бути вищою. Чагарникових собак спостерігали в низинних, нижче 1500 метрів, лісистих місцях існування. Ареал включає такі країни: Болівія, Колумбія, Еквадор, Французька Гвіана, Гаяна, Панама, Парагвай, Перу, Суринам, Венесуела. Попри широкий ареал і появу в різноманітних середовищах існування, чагарникові собаки, здається, природно рідкісні у всьому ареалі. Друге. Чагарниковий собака має довжину тіла 57…75 см, а хвіст має довжину 11…15 см. Висота в плечах 20…30 см. Маса тіла становить 4…10 кілограмів. Третє. Чагарниковий собака має компактне, дещо довгасте тіло з короткими ногами, широкою головою і короткою мордочкою. Пальці частково перетинчасті, що полегшує ходіння по болотистій місцевості і допомагає плавати. Голова вкрита короткою рудою шерстю, а в напрямку до хвоста хутро темніє до темно-коричневого або чорного кольору. На горлі іноді є світла пляма. Молоді особини, однак, мають чорне хутро по всьому тілу. Четверте. Ці тварини територіальні і соціальні, переважно денні. Зграя налічує до 12 тварин на чолі з альфа-парою. Ці зграї полюють разом. Чагарникові собаки добре плавають і можуть полювати на водних тварин. Для укриття вони використовують порожністі колоди або нори броненосців. Тривалість життя в неволі сягає 10 років. П'яте. Чагарникові собаки є хижаками, що полюють переважно на великих гризунів, таких як акучі, агуті та паки. Вони також можуть полювати на тварин більшої маси, таких як капібари. Природними ворогами, крім людини, є ягуар і пума. Шосте. Хоча чагарникові собаки охороняються в багатьох країнах, їхні популяції наразі зменшуються через знищення середовища проживання. Другою значною загрозою є браконьєрство та хижацтво з боку домашніх собак. У зоопарках по всьому світу є кілька програм розведення тварин у неволі. Отже, чагарниковий собака мешкає в тропічних лісах Центральної та Південної Америки. Ці тварини живуть у зграях, полюють на великих гризунів і відомі своїми перетинчастими лапами. Дякую за увагу.